Слава Ісусу Христу! Всім благословенного ранку і мирного неба. Сьогодні вже вівторок, Господу Богу дякувати Збройним силам, що дочекалися ранку і маємо там новий, новий світанок. О, і що? Треба щось зладнувати. А що ладнувати, якщо є в холодильнику голубчик? Що хлопчики не з'їли, то з гречкою без м'яса, бо зараз мене за... закритикують знов. Лью водичку на сковорідку. Олії не лємо. Олії не лємо, бо дуже шкідливо для здоров'я. О, є виделку, але виделком по, понищимо голубчики. Миємо руки. Миємо руки. Я всім бажаю мирного дня. Хай Господь буде вам захистом і обороною. І щоб вилком не покалічити голубців, беремо руками. І на водичку викладаємо, кришечкою накриваємо п'ять хвилин і можуть і тиска їсти. А що? О, п'ять хвилин і буде добре. Тому, дорогенькі, хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, кріпить, дарує те, чого з молитвою ми просимо. І мирного, гарного всім вівторка. Сьогодні вівторок. Я зараз ще маю в лікарню поїхати, ото по хлопцях завтра комісію проходити, і онука завести, і Сергій, ой, і Михайлика, Максимка, Сергійка не треба вже, Сергійко вже доросліший, хоча на перевірку можна. Тому всім гарного дня, мирного неба. О, покажи, яка краса. О, дивись. Ось. Голубчики зараз загріються, все буде порядок. Ми